Об'єднані футболом. Разом сильніші.
З нами безпосередньо, от, наприклад, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил, майор Кудряшов Родіон з нами. Слава Україні, пане майоре.
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Поділіться, будь ласка, з нами, як станом на сьогоднішній ранок виглядає обстановка довкола Бахмута.
Ну, по-перше, що хочеться сказати, що змінюються погодні умови.
Угу.
Зараз е, вже осінь набирає повних обертів, безпосередньо у Донецькому краї починаються дожді, е, починається е, така погода, яка дуже ускладнює будь-які дії Збройних сил України, ну і дії противника у тому числі. Тому я думаю, що певний період часу буде пауза в зв'язку з цими погодними умовами, на мою суб'єктивну думку, але тим не менш. Зараз на всьому Бахмутському напрямку ситуація залишається бути напруженою. Противник намагається е, як і відновити свої втрачені положення нещодавно, да, на початку осені, по сей день е, намагається проводити штурмові дії в цьому напрямку, але ніякого успіху немає. Також ворог намагається працювати щодо того, щоб забрати ініціативу у Збройних сил України, а саме контроль за переднім краєм, контроль за пересуванням резервів, контроль за е, артилерійським озброєнням. І ці дії теж є безрезультативними зі сторони ворога.
От зі стор...
Тому в цілому зараз ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України.
Пане Родіоне, от зі сторони ворога вчора вони говорили про те, що треба відвоювати Андріївку. Андріївка – це на південь, власне, від Бахмуту. Що там зараз відбувається? Це їхні потуги в словах, чи вони справді щось пробують зробити на, на, на ґрунті?
По-перше, розкрию, розкрию, що таке Андріївка. Да? На сьогодні Андріївки як населеного пункту вже, на превеликий жаль, не існує.
Угу.
Тобто Росія зробила все для того, щоб стерти з лиця землі там три вулиці, які були в цій Андріївці. Зараз Андріївка – це саме, щоб ви сприймали Андріївку саме як ту, ту ділянку, де є дуже важливі, важливі логістичні розв'язки безпосередньо на фланг Бахмуту, на фланг міста Бахмут. Ворог дійсно дуже волів би захопити саме ці території, саме ці укріплення Збройних сил України, щоб відкрити собі фланг, але на сьогодні всі їх дії є неуспішними. Більш того, ворог є посунутим з участку Андріївки і, ще раз повторюся, що успіху немає.
Угу.
Угу.
Пане Родіоне, а скажіть, будь ласка, такий момент, оці от логістичні шляхи, ну, в нормальній ситуації це мало бути логістичними шляхами, а по суті зараз це такі оборонні зручні рубежі, ті насипи, на яких колії в Україні так будуються. Яка ситуація із ними в районі Бахмута? Тому що були доволі обнадійливі новини про те, що ворога вдається вибивати, хоча це надзвичайно складно, бо це дуже зручно оборонятися саме на цьому насипі фактично. І що це дає нам в перспективі?
Ну, в першу чергу, щодо перспектив, да, почну з цього. Ми можемо мати більш вигідні позиції для того, щоб отримувати оборону, саме як і природній, і неприродній рельєф буде допомагати в цьому. Тому ключовою, скажімо так, ціллю є охоплення, там першочергове, що ми виконували, це по каналу Сіверський Донецьк, ну і другочергове це по залізній колії, що сильно підвищує ймовірність вдалих виконань завдання саме стійкої оборони зі сторони Збройних сил України. Ворог в цілому, звісно, чинить опір, але скажу вам відверто, що поступово ворог покидає ці позиції завдяки вдалим діям безпосередньо наших військових частин в цьому напрямку.
Пане майоре, ви ж самі сказали, що досить серйозні корективи вносить дощова осінь. Чи це перешкоджає їм більше літати, коли йде дощ? Ем, ну, власне, так.
Звісно, щодо, щодо погодних умов, вони коригують, коригують як і спостереження, так і вогневе ураження. Тому в цей період часу є дійсно применшення, да, спостереження як і з воздуха, да, як і тактичної, так і оперативної обстановки. Але з іншого боку, е- починають працювати диверсійні групи, починають працювати піхотні підрозділи, які користуються саме і у тому числі цим, цими прогалинами. Тобто цей час використовуємо як і Збройні Сили України, так і ворог по-своєму. Але потрібно зауважити, що ем, простих дней із-за поганих погодних умов і е, певної, скажімо так, тиші на передньому краї не існує. Якщо є погані погодні умови, то ми чи ворог обов'язково користуються навіть цими поганими умовами, щоб наносити ураження.
Угу.
Ну, а от е, погані умови і е, чи означає це зменшення таких прямих контактів, якихось стрілецьких е, зіткнень на вашому напрямку? Е, Що стягує? Як, знаєте, виглядає такий середньостатистичний портрет росіянина, який наступає зараз на вашому напрямку? Ну, ми розуміємо, що в різні епізоди широкомасштабного вторгнення це були різні портрети. Колись це були вагнерівці в більшій мірі, працювали на Бахмутському напрямку, там Шторм Зет нещодавно відносно з'явився. А хто це зараз?
Щодо портретів, обличчя орка, да, якщо можна так сказати, воно не змінюється. Е, ось нещодавно, знову ж таки, ще одні військовослужбовці терористичної Російської Федерації попали нам у полон, і портрет абсолютно один і той же. Хабаровськ, Омськ, зек, не зек, має маленьку дитину, інструктажу не мав, приїхав, не знав куди, грошей не платять, уніформи і оснащення нема, але ми тут сидимо. Ну, ось така історія, яка, в принципі, не міняється. Вони, на мою суб'єктивну думку, але я гадаю, що вона абсолютно правильна, вони роблять це для того, щоб хоч якось покращити своє юридичне становище і бути обміняним. Тому вони говорять такі несенітниці. Я на сто відсотків впевнений, що після вже півтора року війни кожен військовослужбовець терористичної Росії розуміє, що він тут робить, розуміє, що він тут порушує закон, всі конвенції, які тільки можливо, і е, просто-напросто під, е, скажімо так, е, пропагандою, да, і вдуванням в їх мізки, що тут знаходяться погані люди, і їх потрібно вбивати, роблять так звану свою роботу.
Угу. Пане Родіоне, ми вчора звернули увагу на велику кількість відео саме з Донецької ділянки фронту. Як то кажуть, з обох сторін е, лінії зіткнення викладають велику кількість відео про нашестя і атаки, масові <laughs> атаки мишей. Ми на це звернули увагу, а потім почали дивитися більш уважно не так на мишок, а як на ці нори, в яких от російська піхота залазить. Ну, оскільки погода стає все гіршою, дощі, плюс холод. Бліндаж – це ще облаштовано сухе місце, де можна обігрітися. Оці нори, по яких вони никаються, і на, нашим доводиться піхоті їх або викурювати звідти, як тих мишей, або навіть цими еф пі ві-дронами атакувати в ці нори. От вони ж реально вже не будуть працювати зараз в найближчий час. Я маю на увазі оці нори для російської піхоти. Як це виглядає на фронті?
Знаєте, я вам мушу не відповісти із досвіду. Те, що я спостерігав, і те, що дійсно дуже дивує, да, і в деяких випадках, можливо, і шокує, але по прикладу минулого року, по прикладу е, всього проводження, да, в зоні бойових дій, саме в поблизу лінії бойового зіткнення, противник виживає навіть в таких умовах двадцять чотири на сім. Він робить все для того, щоб викопати нору. Він в ній може сидіти і в теплу, і в зимню, і в літню, спекотну, і в дощову погоду. Вони можуть від ціля з цих нор не вилазити, тобто справляти нужду прямо там. В них така поведінка, вона є присущною, і на мою суб'єктивну ще раз думку, да, підкреслю, що навіть погодні умови не змусять цих щурів покинути ці нори, які вони накопали. Тому ми будемо і ми настроєні працювати для того, щоб наносити їм ураження і е, робити все, щоб вони чи в якості двохсотих, чи в якості полонених покидали ці нори.
Угу.
Наостанок, дуже коротенько, пане Родіоне, трошки про можливості авіації і з того, і з іншого боку працювати на вашому напрямку. По-перше, наскільки інтенсивно працює станом на зараз, а по-друге, наскільки є насиченою лінія фронту системами протиповітряної оборони з ворожого боку? Чи нам вдалося прорядити, як то кажуть, всю цю історію і їхні, ну і, скажімо так, наша авіація отримала трошки більше можливостей?
Скажу вам дещо, скажімо так, мінімальну інформацію, тому що і великих познань, да, серед авіації ворога в нас немає, ну, в мене як в сухопутних військах, да, в сухопутного командира. Скажу так, що авіацію противник застосовує, застосовує дуже ряно, якщо можна так сказати. Це керовані авіабоєприпаси, які він скидає з своїх літаків, і у тому числі е, використовує армійську авіацію е, в досить великій кількості. Ви повинні розуміти, що противник має досить багато саме засобів, саме багато спадщини, яка залишилася від Радянського Союзу, ну і багато особового складу, у тому числі і льотчиків, які е, в великій кількості намагаються наносити нам вогневе ураження.
Пане майоре, дякуємо за коментар. Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України.
Дякую. На зв'язку.
І дякуємо за службу.